Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету. Пане Андрію, вам вітання, доброго здоров'я.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Андрію, ну мені здається, зараз найголовніше запитання, як нам не наступити на граблі Будапештського меморандуму, підписуючи потенційно, так, підписуючи е, цю мирну угоду.
Ну, по-перше, мирна угода буде підписуватися е, не з американцями, а буде підписуватися з росіянами. Тому е, ці вся, вся ця історія е, з попереднім узгодженням умов, це, знаєте, історія, яка ще дуже далека від реальності, тим більше е, тут різні заяви звучать з Кремля, то вони задоволені, то вони не задоволені. Тут, ну, зараз ніби Лавров заявив на тижні, що всі базові, значить, основні пункти вони відповідають бажанням, скажімо так, позиції Кремля, але тим не менше ми всі повинні розуміти, що дана стадія перемовин, вона є попередня. По-друге, щодо гарантій, тут якраз ситуація полягає в тому, що гарантії американцям прийдеться надавати в пакеті не тільки Україні, але гарантії прийдеться надавати з, власне, всій Європі. І тут йде питання якраз, основний трек пов'язаний з подальшими відносинами США і Європи, європейського флангу НАТО. Тим більше вкинута на минулому тижні стратегія нацбезпеки США оновлена, наробила багато шуму і вона є дуже неоднозначна і суперечлива по своєму змісту, тому дійсно каталізатором готовності до визначення нових параметрів взаємин, а вони мусять бути Європи і США, буде завтрашня зустріч якраз у, у Парижі.
Угу.
Якщо вона відбудеться за участі американців. Якщо американці не приїдуть, значить не, не домовилися. Якщо американці приїдуть, тоді е, оновлені параметри вони будуть мати місце.
Угу.
І тут якраз, е, звичайно, виникає питання, ну і, тобто питання номер один – це відносини США з європейцями, які, м'яко кажучи, сьогодні не найкращі. А, тобто, по-друге, власне, питання гарантій безпеки. Від Сполучених Штатів Америки насам, ну, сьогодні вже залежить далеко не все. А якщо навесні ми ще говорили про те, що вони будуть, їхня роль буде визначальна, то сьогодні, безумовно, визначальна роль Європи. Самі Сполучені Штати про це кажуть. Який внесок, яка роль Європи буде в цій гарантії безпеки, теж важливе питання. От, ну і, звичайно, чи погодяться сторони, я сумніваюся, що це відбудеться до Різдва.
Дивіться, пане Андрію, про сторони я б хотіла відразу поточнити, тому що на початку своєї відповіді ви сказали про те, що ми будемо підписувати угоду з е, Російською Федерацією. Звідки у вас така інформація? Тому що раніше ширилося в мережі наступне, що ми підписуватимемо угоду окремо зі Штатами і Росія окремо підписуватиме зі Штатами.
Якщо Сполучені Штати Америки тут виступають єдиним гарантом, то так. Але в даному випадку Сполучені Штати Америки чітко заявили і в своїй стратегії, і Трамп неодноразово, що Сполучені Штати Америки не будуть єдиним гарантом безпеки. І тут основна роль покладається на Європу. Тому тут абсолютно не зрозуміло, як єдина, тобто бажання і роль Сполучених Штатів, як це, це можливо буде на практиці, тобто фактично без Європи. Це є на сьогоднішній день нереально. В будь-якому випадку, ну, Сполучені Штати тоді будуть виступати ексклюзивним гарантом питань безпеки. Я думаю, що тут є, є чимало питань, самі американці не знають до кінця, як це має виглядати.
Угу.
Ось тому на сьогоднішній день цей весь план і ця вся історія виглядає як бажання реалізувати бізнес-проект оточення самого Трампа, а не реальна ситуація, реальні серйозні підходи, які можуть бути реалізовані.
Пане Андрію, у нас менше хвилини залишається. Дата двадцять п'ятого грудня до двадцять п'ятого грудня для підписання. Для вас вона наскільки реалістично виглядає?
Я думаю, що нереалістична, ось тому, що всі сторони обговорення, насамперед, я сказав, Європа і США, не погодили подальших параметрів між собою чітких відносин.
Угу.
Якщо, тобто сьогоднішній день немає відповідей на, на дуже багато питань, тому я вважаю, що ця дата є дуже умовна і насправді вона, ну, до двадцять п'ятого серйозних домовленостей фінішних не вдасться досягнути.
Зрозуміло, пане Андрію, я вам дякую за